Ми знаходимося в селі Загальці, яке знаходиться приблизно 80 кілометрів від Києва, яке постраждало від авіації та РСЗО російських. Село майже повністю знищене. Причиною знищення стало те, що тут поблизу села була позиція українських військ, і село фактично повністю знищили авіацію та системами РСЗО. Не вціліло фактично жодного будинка на вулиці, на якій ми знаходимося. Всі будинки зруйновані, люди зараз повертаються до своїх помешкань. Але помешканнями, на жаль, це вже назвати не можна.
Все тут до 23-го разутюжили, тут и грады, и самолеты были, и вертолеты. В общем, чего только не было. Потом уже 31-го москали вышли. Я приехал сюда опять 1 числа, тут по этой улице, ну, как по минному полю. Во-первых, 4 не разорвавшихся 120-х нашел. Потом куча мин в асфальте торчала, тоже тут хвостовики не взорвавшиеся.
8-го.
Восьмого жінки. Восьмого тут воно гепнуло це все.
Бо був авіанальот, і ми тікали. Перша бомба попала в мою хату.
Оця стінка, оця була, стояла ось до цього, а ця упала.
Таке потрощили, да і
І отой шкаф теж упав.
Ти боялася?
подмародьорили трохи, да й.
Ні.
Не боялася?
Ні. Я тільки-тільки зайшла, тут бардак, а там поролон.
Молодець.
Ну так вовсе все було ціле. Да хотіла.
А ви ще за дідусем доглядаєте, да?
Да.
Дідусь не бачить?
Ну, він так ходить.
Ну ти йому допомагаєш?
Ні, мам, ні, він сам ходить, да.
Мама допомагає? Сам ходить? А все перед нами танк українського війська, який був знищений. Українські вояки намагалися чинити опір в той момент, коли заходили росіяни в це село. І танк, на превеликий жаль, був знищений. Бачимо один із методів досугу росіян. Вони знищували фактично людське майно, а саме каталися БМП по цивільним машинам.
Та не залишали людям ніякого шансу для того, щоб евакуюватися.
Рассказала, что 30 числа его взяли. И, в общем, сначала вставили нож в почку, но не сильно так, чтобы не убить. Забинтовали, потом его пытали, какие пытки, я не знаю, она не описывала. Но, в общем, 8 числа, да, вот тут, 8 числа его застрелили, 3 пули в живот ему.
Як ви пережили це?
Ой, я не знаю, як він пережив.